На тижні, що минув, американці відзначили День пам'яті, свято, під час якого віддають належне загиблим ветеранам усіх війн. У цей день згадували і Ерні Пайла, одного з найпопулярніших американських журналістів періоду Другої світової війни. Ерні здобув славу завдяки статтям про пересічних солдатів, за що отримав премію Пулітцера. Пайл загинув під час бою у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році, але пам'ять про нього живе у будинку його дитинства у маленькому містечку Дейна у штаті Індіана. Щоправда, через економічну кризу будинок музей планують закрити, розповідає Марія Юнко.
Місто Дейна розташоване далеко від шумних автомагістралей. У цьому маленькому фермерському поселенні живе не більше чотирьохсот людей. Тут немає особливо на що подивитись, за винятком одного місця, яке є гордістю цієї громади.
Ernie Pyle's significance to this small town. Uh, he's our famous son.
Том Мілліган – фермер з Дейни, де народився і провів свої дитячі та юнацькі роки Ерні Пайл.
He made not only a, a significant contribution to this area, but I mean, he made a significant contribution to journalism.
Він зробив надзвичайний внесок не лише у розвиток цього району, але й у розвиток журналістики.
Пайл залишив місто свого дитинства у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, вступивши у військово-морські сили США. Пізніше, захопившись журналістикою, він розповідав своїм читачам історії пересічних солдатів, моряків, льотчиків, які воювали у Другій світовій війні. Його статті були надзвичайно популярними у США, за них він отримав премію Пулітцера у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. Музей, який розповідає історію самого журналіста, розташований у центрі містечка Дейна. Будинок Пайла перевезли сюди з околиці у тисяча дев'ятсот сімдесятому році. Пізніше до нього добудували центр для відвідувачів. Декілька пожеж майже зруйнували музей. Але сьогодні мешканці міста переживають, що те, чого не знищив вогонь, може знищити економічна криза.
Indiana, like most other states, are uh, is experiencing some, some real budget uh, issues uh, currently.
Індіана, як і багато інших штатів, переживає бюджетну кризу, і музей Ерні Пайла закрили через ці бюджетні труднощі.
And so um,
Двері музею зачинені з початку року. За словами Біслі, у музей не приходить достатньо відвідувачів, які б виправдали його діяльність. Тепер штат хоче перевести частину матеріалів з нього до інших музеїв у штаті. Але Філ Гес, директор товариства «Друзі Ерні Пайла», вважає, що саме музей у Дейні найкраще репрезентує життя журналіста.
We feel that this is the best place to have an interpretation of Ernie Pyle's work because it's concentrated.
Ми вважаємо, що це найкраще місце, яке репрезентує Ерні Пайла, оскільки тут сконцентрована історія його життя. Тут все належно розміщено, представлені його роботи з початку до кінця війни.
It's spaced out enough, it gives examples of his writing through the whole war period from start to end.
Штат, у свою чергу, хотів би віддати управління музеєм під опіку місцевої влади чи фонду, але Гес не переконаний, що це найкраща ідея.
I'm not sure that if it comes to local ownership, that, that the existence would be guaranteed for very long.
Я не впевнений, що переведення музею на місцевий бюджет гарантуватиме його довголітнє збереження. Якщо ж штат відновить своє фінансування, то музей працюватиме вічно.
Uh, with the state, if it had
Це саме те, на що ми сподіваємося.
Зараз доля музею вирішується у Комісії природних ресурсів Індіани, яка перенесла розгляд цього питання на осінь. Друзі Ерні Пайла кажуть, що це дає достатньо часу, щоб заручитись підтримкою губернатора штату на продовження діяльності музею та збереження пам'яті Ерні Пайла у місті Дейна. Марія Юнко, Голос Америки.